А ти що робиш? Ой, мама зайшла. Вставай і перевдягайся, ми йдемо. А нащо, куди? Потім взнаєш. Ну і чим на цей раз ти мій образ спортити хочеш? Давай порть далі, порть. Де мої бегі? Ах, це не бегі, будеш в слімах. М. Що далі портити будеш? Подивимося. А! Мам, ми що, на гендерпаті? Я думала, гірше вже не буде. Це жарт був. Хух, слава Богу, можна зняти. Біжимо, треба на автобус. Пш. Мам, я не хочу. На автобус запізнюємось, біжим. Біжим. Біжу, біжу. Доць, сідай. Ні. Ну ладно. Мам, на що ми сюди бігли? Треба. У коли. Нам сюди? Да. Добрий день, тьотя Кіт. Бачите кушетку? Ні. А отак. Пчк. Тепер так, мама, як коти говорять. Пофіг. <clears throat> Не підглядайте. Все, розтягнула. Виходь. Руки не приберу. Лягай. Ні. Лягай. А що мені зараз будуть робити? Триндець. Ну що, нормально? Тож вроді не так то й боляче. Мама, у мене тепер психотравма на все життя. Мамо, у мене мозги киплять. То не страшно.